Чесно кажучи, після створення першого відео мене пробило ще більше на ностальгію. І я пішов на офіційний канал Fortnite на Ютубі подивитися їхні старі відео. І так, я не міг зупинитись, передивляючись всі їхні відео. Від трейлерів сезонів і івентів до предметів, які додали в гру. Якщо ви ще той ностальгатор, <laughs> беріть чай чи каву і будемо продовжувати ностальгувати разом. Правда, цього разу не з нарізками, як я грав колись, а з красивими відео від Epic Games. Одним з перших предметів, який був доданий в Fortnite, це був кущ. Його завезли в гру в першому сезоні. На той час це була крута річ для камуфляжу. Я навіть якось в одних з перших ігор завдяки йому взяв топ-1. Кущ зникав відразу після того, як ви отримали damage. Launchpad. Він був добавлений в другому сезоні. Для мене launchpad – це один з найулюбленіших предметів Fortnite. В ті часи, коли його тільки добавили, в грі не було ніяких предметів для мувменту, і можливості швидко втекти від когось, чи, можливо, наоборот догнати, також не було. І завдяки цьому предмету така можливість з'явилась, і гра стала більш динамічнішою. Правда, були часи, коли launchpad забирали з гри на декілька сезонів, і він потім повертався з невеликими змінами. Бугі-бомба. Штука, яка могла підірвати вашу сраку в лічені секунди. Всі гравці, що опинились в радіусі дії, починали безконтрольно танцювати протягом короткого періоду часу, не дозволяючи їм будувати, стріляти або використовувати предмети. Була теж добавлена в другому сезоні. Єдиним випадком, коли ви отримували кайф від бугі-бомби, це якщо ви попали в противника, або противник, ну, трохи не те, що криворукий, а, скажімо так, не обдарований міткістю. Він попадав нею в себе і в вас, і ви двоє починали танцювати, і тим часом цілячись один в одного, жмякаючи ЛКМ, щоб швидше розрядити свою помпу один одному в голову. Чах-чах теж був добавлений в тому ж другому сезоні. За 15 секунд ви могли відновити на full своє здоров'я і щит. Це штука, яка теж час від часу появлялася і пропадала з гри. Через його рідкість і ефект в ці далекі часи ця мега-хілова штука дуже цінувалась гравцями. Мініган теж був добавлений в другому сезоні першої глави. Рарність мінігана була як епічна, так і легендарна. Завдяки його швидкострільності можна було ламати як будівлі гравців, так і лиця самим гравцям. Єдиним мінусом мінігану є те, що він досить повільно розганяється, і в випадках, коли вам потрібно миттєво вистрілити, краще все-таки брати помпу. За всі глави і сезони мініган декілька разів пропадав і повертався. Особливо яскраві спогади з ним в другій главі, коли це був мініган Брута. Падав з міні-боса на гроті, і от в цей час мініган це була машина геноциду. Всі, хто попадав під його вогонь, летіли прямо в лобі. Порта-форт. Нарешті, це предмет, який не був добавлений в другому сезоні. Так, ви вгадали, його <laughs> добавили в третьому. Цей предмет використовували як моментальну фортецю. Він давав перевагу на висоті, ти кидаєш його і за секунду ти в умовній безпеці. Допоки противник не залетить на ланчпаді до тебе і не заліпить тобі 200 в голову з помпи.
В ті часи, коли гравці не вміли добре будуватись, ця штука була досить класним добавленням і оновленням гри. В третьому сезоні, вслід за Порта-Форт, в гру додали торгові автомати, новий спосіб отримання луту для гравців. Автомати були розкидані по карті та дозволяли гравцям обмінювати матеріали, такі як дерево, цегла або метал, на зброю чи хіл різної рідкості. Як хейтера всякого роду вибухівок і гранат, я ніколи не любив С4. І це не пов'язано з тим, що мою дупу не один раз підривали в файтах, або, можливо, замінували скриню, і я якось не замітив С4. Ні, я хейтив С4 тоді, коли ним спамили. Коли декілька вибухівок прилітали на вашу коробку, перше, як правило, руйнувало вашу будівлю, а наступні руйнували вас і вашу психіку, бо срака горіла, дай Боже. Керовану ракету теж додали в третьому сезоні. Керована ракета дозволяла гравцям дистанційно керувати траєкторією ракети після її запуску, що в теорії виглядає круто, а на практиці не дуже. Ця зброя не дуже користувалась популярністю у гравців і в самій грі недовго прослужила. Клінгер. Клінгер появився на світ в четвертому сезоні. Ця граната прилипає до поверхонь будівель чи до лиць гравців, якщо, звісно, вам вдалося влучити прямо в face, і після прилипання через декілька секунд граната детонує і наносить 100 демеджа гравцям і 200 по будівлям. Якщо ви в дуо, тріо чи, можливо, ще краще сквадом брали декілька клінгерів і спамили в будівлі гравців, гарантовано можна було наловити декілька кілів. Джетпак релізнули в четвертому сезоні, як легендарний предмет. Джетпак надавав гравцям можливість літати на короткій відстані, що спрощувало переміщення по карті, завдяки йому можна було досягати вищих місць та уникати пошкоджень від падіння, якщо вашу скайбазу зламали і у вас є бажання жити. Звісно, він мав обмежений запас палива, який поповнювався, коли джетпак не використовувався. Рукавиця нескінченності разом з Таносом появилася у четвертому сезоні. Івент співпав з виходом фільму «Месники. Війна нескінченності». Під час івенту ця чудо-рукавиця з'являлася в рандомному місці на карті, і гравець, який знаходив її, перетворювався на Таноса. І це не була просто зміна скіна, а ви реально ставали звихнутим на голову злодієм всього всесвіту, отримуючи збільшене здоров'я до 800 і щит до 200. Ви також могли скакати на 50 метрів вгору і потім зі всієї дурі летіти ваншотити своїх ворогів. Ну і ще він міг стріляти лазером, але урон був досить невеликий. Візок для покупок. Четвертий сезон. Можна вважати, що це був перший транспортний засіб у грі. Візок вміщав в себе двох гравців, один сидів, чилив і відстрілював гравців, поки другий мав напрягати трохи ноги і штовхати візок, щоб ви переміщались з точки А в точку Б, або щоб отримували фан, як ви можете бачити на цьому відео. Бомба-смердючка засмерділа вперше в четвертому сезоні. І практично до цих пір час від часу душить гравців, які заснули в своїх будівлях. Хто часом не в курсі, бомба-смердючка випускає отруйну газову хмару, яка завдає поступового урону гравцям, які потрапили в радіус її дії. Бомба-смердючка – дуже хороший айтем, коли вам потрібно викорити гравців з їх будівель. За дві бомби можна було засмердіти гравців до смерті. А код автора LITNIY з'явився в четвертій главі в другому сезоні. І якщо ви маєте бажання мене підтримати, я буду вам дуже вдячний, якщо ви впишете його в магазині Фортнайту.
І на правах реклами прожміть ще, будь ласка, лайк і підписку. Це теж вам піде в карму. Граната «Шокова хвиля». Ну або, простими англійськими словами, Shockwave граната. Завезли її в п'ятому сезоні. Це один з улюблених моїх предметів, крім того, що вона приносила багато фану, граючи разом з друзями, та давала можливість втекти від скіна футболістки, і крім того, ви ще й могли в лейті закинути гравця за зону і взяти топ-1. Порта Fortress, п'ятий сезон. Про Порта Форт я вже говорив, так от Порта Fortress – це Порта Форт на максималках. Ця штука, ну як ви можете бачити на відео, значно більша за свого молодшого брата, і в ній ви себе почували як реально в неприступній фортеці. Також її переваги були баунсери, штуки, які давали можливість залетіти гравцю на голову, або швидко переміститися зі своєї фортеці і не отримати урон. Ріфт. Його Дональд Мустард чи Мастард релізнув в п'ятому сезоні. От що-що, але Ріфт – це другий мій улюблений предмет в Фортнайті, а який перший, <laughs> скоро дізнаєтесь. Завдяки Ріфту ви могли виживати в лейті на турнірах. Це той тип мувменту, який, ну, повинен був бути в кожного, хто хотів тащити в лейті і підвищити шанс на взяття топ-1. А якщо у вас на дуо було декілька ріфтів, ну, це тоді не лейт, а манна небесна. В випадку, якщо зона в іншому кінці карти, завдяки ріфту можна довше сидіти і лутатись на локації, не думаючи, що ви відкинете копита від бурі. Тікати насправді з ріфтом не так вже і легко було, якщо ваш ворог заскочив в розлом разом з вами, шанси на втечу дорівнювали нулю. Надувні кульки, шостий сезон. З ними в мене лише одні спогади. Це коли ви в лейті надували максимальну кількість кульок, взлітали до самих небес і відстрілювали з лука всіх, хто попадав в поле вашого зору. Досить фанова штука, але я її юзав, як правило, в лейті. Квадролом. Квадролом був добавлений в шостому сезоні. Це перший нормальний транспорт, який був добавлений в Фортнайті. Це штука, на якій ви могли перелетіти всю карту. Так, саме перелетіти, а не переїхати. Хто грав в ці далекі доісторичні часи, знає про цю фічу. І так, це не баг, якщо що, це фіча квадролома, на якій ви могли літати, звісно, якщо опановували майстерність польотів. Але і без польотів квадролом добре справлявся з переміщенням по карті. Дріфтборд, сьомий сезон. Це другий повноцінний транспорт, який був добавлений вслід за квадроломом. Завдяки йому ви могли пересуватися по карті і одночасно вести стрільбу по гравцям. Крім пересування і стрільби, гравці могли виконувати трюки і просто отримувати задоволення від покатушок. І хитрого сніговика теж додали в сьомому сезоні. Це предмет маскування, який ви могли одягти на себе і кинути, щоб створити підробного сніговика. Особисто я цю штуку рідко використовував, але предмет був досить фановим. І нарешті The Baller, або простими словами бойлер. <laughs> Це саме той улюблений предмет, який приносить мені найбільше ностальгічних спогадів з Фортнайту. Боллер додали в восьмому сезоні, і це був той період, коли проводилися кваліфікації на World Cup. Це були неймовірні 2 місяці грінду і самих яскравих емоцій в Фортнайті. Чесно кажучи, боллеру можна окремий ролик присвятити. Механіка і міцність самого боллера дозволяла вам переміщатись через всю карту, не отримуючи damage.
кемперитись на деревах від гравців, литі ви могли на ньому максимально довго жити. Одним словом, це самий легендарний предмет для мене в Фортнайті. Тіньова бомба, 8 сезон. При використанні ви перетворюєтесь в тіньову форму, в якій гравці стають майже невидимими, мають збільшену швидкість руху та можливість виконувати подвійний стрибок. Також при падінні гравці не отримували damage. З цим предметом у мене є єдиний спогад – це використання його для ротейту по краю карти. Використання предмету могло бути безкінечним, поки ви стрибаєте. І от по краю карти ви могли стрибати, поки вас буря не вб'є, або поки не набридне нажимати пробіл. Правда, це була дуже ризикована затія, бо можна було вивалитись за карту, а в першому сезоні гравці ще не вміли плавати. Prop Hunt був добавлений в 9 сезоні. Це фанова штука, яка дозволяла гравцям трансформуватись в предмет з гри. Це міг бути туалет, машина, ящик чи кущ. Ця штука принесла досить багато як фану, так і підірваних дуб. Гранатомет близького радіусу дії появився на світ в 9 сезоні. Це дальнобійна зброя, яка стріляє вибуховими снарядами, які детонують при зближенні з ворожим гравцем або спорудою. Зброя має напівавтоматичний режим стрільби та малий радіус пораження від уламків. Не скажу, що це моя улюблена зброя була, але грати з ним було досить цікаво. Штормовий перекид, 9 сезон. Штука, яка створює тимчасову сферичну зону при киданні. Коли його кидають всередині безпечної зони, штормовий перекид створює маленьку зону бурі, завдаючи демеджу гравцям в радіусі дії, подібного до пошкодження від бурі. Але коли його кидають всередині бурі, він створює безпечну зону, яка захищає гравців від демеджу бурі. Chug Splash. Перший раз захилив гравців в 9 сезоні. Про Chug Splash багато говорити не буду, це просто один з найкращих heal предметів у грі, який живе в Фортнайті до сих пір. Найкраще розкриває свій потенціал в дуо, тріо чи сквадах, коли вам потрібно захилити не тільки себе, а й своїх тіммейтів. Сміттєвий ріфт. Вперше туалет і купа сміття вбили гравця в 10 сезоні. Це кидаємий предмет, який при використанні викликає випадіння випадкового великого об'єкту з неба, завдаючи демеджу спорудам та гравцям у зоні його дії. Одним словом, на голову вам міг звалитися автомобіль, якір та навіть динозаври. Ця штука була досить бісяча, наносила 100 демеджа і ламала кабіни гравцям досить сильно. Електропастка була добавлена в 10 сезоні. Коли її кидали, електропастка прикріплювалася до поверхні та створювала електричну пастку з обох сторін стіни, завдаючи демеджу вашим противникам. Пастка наносила 50 одиниць демеджу, і якщо ви не встигали втекти, в такому випадку вам приходилось шукати нову гру. І так, якщо ви додивились до цього моменту і не прожали лайк чи підписку, можу сказати лише одне. Та за що?